Укриття. Чому це важливо? Привіт, друзі! Я Санта або система автоматичного навчання дітей елементам рятувальної справи. Мене створили рятувальники для того, щоб навчати малюків, як діти в різних життєвих ситуаціях. Тож, перший мій урок буде на тему: звучить сигнал повітряної тривоги. Що потрібно робити? Кожен малюк уже має знати, що при тривозі потрібно сховатися. Та ще раз повторимо правила всі про те, як життя зберегти в укритті, як раптом тривоги удома застала, а ви із батьками її не чекали, водичку і їжу з собою беріть, та в укриття усі разом ідіть. Також важливо біля скла не ховатись, у вікно не дивитись, з нього не визирати. Біля дверей, також сховок не дуже. Краще йди в укриття, малий друже. Якщо дуже далеко йти до укриття, то правило стін двох врятує життя. Стіну за стіною ти вдома знайди і там до відбою в безпеці сиди. Якщо ж укриття біля тебе нема, стань там, де будівель високих нема. В рівчак чи заглибину можна лягати, за бетоном сховатись і там почекати. Правило ці ти зі мною вивчай, а усіх рятувальників лайк натискай.